Вітаю! Сьогодні готую тертий пиріг з яблуками. Яблука очистити від кісточок та нарізати ломтиками. У каструлі з товстим дном розтопити цукор. Можна брати білий чи коричневий. Сьогодні я взяла коричневий, оскільки буду карамелізувати яблука. У розтоплений цукор додати вершкове масло та гарно перемішати. Додати яблука та карамелізувати близько 2-3 хвилин під закритою кришкою. Можна додати за смаком корицю. Додати 1 столову ложку кукурудзного крохмалю та карамелізувати 2-3 хвилини до загустіння карамелі. Яйця збити з дрібкою солі та цукром. Додати м'яке вершкове масло та ретельно перемішати. Відразу додати все пересіяне борошно та розпушувач. Ретельно перемішати. Тісто перетерти руками в дрібну крихту. Форму змазати вершковим маслом та висипати в форму близько 2/3 тіста. Сформувати бортики та дно. Висипати карамелізовані яблука та зверху присипати тістом, що залишилося. Випікати 25 хвилин за температури 180 градусів. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайки і підписуйтеся, щоб не пропустити більше смачних відео.